Всім привіт! Ви на каналі ДК АВТО. Сьогодні у нас на розборку Daewoo Lanos. Будемо розбирати повністю на запчасті. Кому треба, дзвоніть, телефон в описі. Давайте зараз заведемо двигатель, подивимося, як він працює, як воно, щоб всі розуміли, що двигатель працьовитий, і я його продаю у зборі. Двигун працює хорошо. Генератор тут новий. Стартер хороший, редукторний. Глуши. Глуши. Так що мотор продається в зборі, працьовитий, гарно працює. Він не димить, це точно. А ну заведи його. Та не знімаю, не знімаю. Ось. Він не димить. А ну газани. Гарно так, да. Все. Так що такий от Ланос на розборку. Диски тут 15. Все, 195 на 60 R15, на Ланосі 15 колеса. Резину не продаю, а диски продаю. GM оригінальні. Тут є Daewoo значок і надпись GM. Ось. GM. Так що на Ланос, кому треба R15 диски, будь ласка, замовляйте. Двигун буде в робочому стані, у зборі, кому як хто скаже, так і зробимо. Радіатор тут теж цілий, ніде нічого не тече. Тосол тут червоний. Читай антифриз. Антифриз тут червоненький, свіжий. Гидроусилитель, рульова рейка з гуром. Насос, ніде нічого не тече. Якось так. Дякую вам за просмотр.